Слава Україні, брати та сестри. Значить, Кіт Келлог приїжджає до Білорусі, до Лукашенка, там вони обіймаються, тобто демократичний світ з тиранією. Що примічательно, що після якраз цього візиту випустили Тихановського Сергія. Ну, це там білоруський блогер, політик, який хотів <clears throat> балотуватися в президенти. Ну, конкуренцію таку собі створював Лукашенку. Трохи дивні відбуваються такі процеси. Якщо б демократія трошки відсторонювалася від тиранії, так, а не оце їжджать, обіймаються. З ким ви обіймаєтесь? З такими самими покидьками, як і той же ж самий Путана. Не знаю, куди цей світ вже котиться. Дивимося.
Какие люди у нас!
My friend, my
<laughs>
So,
friend.
Привет, дорогой.
what the person here? Very glad to hear you
Привет.
This is General Kellogg.
again. Это генерал Келлог.
Ну, кто его не <laughs> привет? Кто его не знает?
Who doesn't know General?
<laughs> Самое медийное лицо в последнее время.
You are the most media face all over the world right now.
She heard about the body.
Крис, приветствую тебя. Как ты жив-здоров?
I'm right in the middle.
Нормально? <laughs> Привет десантникам.
Yes, hi, paratrooper.
Приветствую вас.
Ну і от якраз в продовження моїх слів, що після зустрічі Келлога з Лукашенком відпустили Сергія Тихановського, дивіться, як його зустрічали. На мою думку, що сьогодні Америка є трохи слабою країною. Вони змушені їздити до Лукашеску, просити в нього щось, випрошувати, там, якісь дивіденди йому, мабуть, робити, легалізувати його як лідера Білорусі, так? Хоча чувак реально захватив там повну владу. Там ніякою демократією і не пахне. А якщо людина там щось хоче в Білорусі толкати свою політичну силу, так, демократичну, її швидко там руйнують. Видирають їй, так кажуть, лапки. Ну і плюс не будемо забувати, що Білорусь на сьогоднішній день це такий же самий ворог, як і Рашка, так. Від неї можна чекати будь-яку небезпеку. Вона вже через свої кордони пропускала російську армію до нас. Тому це явно не дружня для нас країна. Але менше з тим. Слава Україні!